Thank you Довіряю керівництво уряду нашому, то тобто їм їм видніше, хто повинен бути керівником нашої області. То військовий час, мабуть, вони приймають важливе рішення. Якщо чесно, я ще не чула офіційної причини з приводу відставки Дмитра Олексійовича Жовицького, але що я можу сказати, що я думаю, що це зараз не той час для того, щоб звільняти голову обласної військової адміністрації. І подивимось, хто буде, хто прийде на посаду замість нього. Дуже сподіваюся, що гарна людина буде. Там краще видно. Можливо, можливо це і добре, можливо, це і не добре. Невідомо. відомо. це дуже добре. Що там ми перші дні його тут не бачили. Тому, мабуть, це дуже добре. Якщо так вирішили, наші в президентській президентські, значить, так треба. Ну, чую, що дуже багато його замістителів знімають. Я теж думаю, що треба на це увагу. Якщо так потрібно було, то ну, можливо необхідна зараз ця кадрова зміна, можливо, нам якогось нового очільника адміністрації військової призначать. Якщо уволили, звільнили, значить де-то що -то не так. Ну, я так розумію, а подробності я не можу коментувати. По обіді 23 січня росіяни обстріляли ворожбу із ствольної артилерії. Десять снарядів розірвалося у центрі міста. Уламками перебито газопровід, електромережі, пошкоджені приміщення залізниці і колії. Один снаряд влучив просто у житловий будинок. Потолок повністю впав, вікна повибивані. Овся страшне. На верху є. В цьому будинку знаходилось близько десяти людей. На щастя, всі живі, поранених немає і жертв немає. Слава Богу, все інше полагодимо і відновимо. Тут же ж немає військових, нема ну, воєнослужіх. Немає, ну нікого мирні жителі. За що ми так страдаємо, ми не знаємо. Одна з квартир зруйнована вщент. Ще три помешкання мають серйозні пошкодження. Внаслідок вибухів. Зруйновані також літня кухня, сарай і гараж. Безперервно проводяться аварійно-відновлені роботи. Рятувальники розбирають зруйновані будівельні конструкції, надають найрізноманітнішу допомогу постраждалим громадянам, а також за допомогою спеціального брезентового матеріалу проводять відновлені роботи зруйнованої покрівлі будинку. Новини СТС. Найперший апарат для діагностики стану судин в Сумській міській центральній клінічній лікарні встановили ще в 2018 році. І першим етапом ми дуже вдячні міській владі. У нас було придбання ангіографа, у нас мобільний, не стаціонарний. Він на той час був таким ноу-хау, перший ввезений в Україну і дав можливість нашим фахівцям опанувати всі нюанси проведення інтервенційних втручань, таких як коронавірус. Анарографія, екстентування. Сьогодні директорка лікарні впевнена, що кардіологи-хірурги з відділення інтервенційної кардіології за професійним рівнем одні з кращих в області. Все, що можна тут зробити, що не можна, то він робить сам і навіть робить такі оперативні втручання, які в області ніхто не робить. Бо Жоден спеціаліст. ліс. Стентування судин серця це вже рутина для фахівців відділення, говорить завідувач. Близько 150 операцій на місяць. Це високий результат. П'ять лікарів відділення освоїли методику таких операцій на судинах серця і у відділенні виконують навіть значно складніші оперативні втручання. Зокрема, встановлюють штучні водії ритму і кардіовертори. І також трьохкамерні стимулятори ми ставимо. Це пристрої, які рятують хворим життя з серцевою недостатністю. У яких фракція викиду дуже знижена, серце майже не працює. Імплантуємо ці пристрої по показам, і тоді в них покращується скоротлива здатність, і вони продовжують життя своє. У нас більше тисячі оперативних вручань за минулий рік. Ну і близько 350 на цьому апараті. Нині центральна міська клінічна лікарня, перший у сумській громаді медичний заклад, де встановлений і працює новий потужний стаціонарний ангіограф. Завідувач відділення демонструє операційний стіл, керування світлом операційної лампи, конструктивно дуже зручний детектор, який під час операції може працювати в різних проекціях. Міський голова акцентує все виконали згідно вимог Міністерства охорони здоров'я, розташування на першому поверсі у відділенні екстреної медичної допомоги. Якісний ремонт приміщення операційної і поряд увесь комплекс для швидкого обстеження пацієнта, який потрапляє до медичного закладу. Це державна програма, це велике будівництво. Але вимога була така, що якщо ми, ми отримаємо цей апарат, якщо ми підготуємо повністю приміщення, якщо відремонтуємо повністю відділення екстреної медичної допомоги, в якому зараз з вами знаходимося, підведемо сюди кисень, збільшимо потужність електрики, це ми виробили все за міські кошти. І повністю весь все додатково. Обладнання, ремонтні роботи, підведення електрики це все зроблено за міські кошти. Ми це зробили і тому ми потрапили в державну програму. Для хворих з кардіологічними патологіями час встановлення діагнозу і надання допомоги йде на хвилини. Тому для міської влади було принциповим питанням отримати найякісніше обладнання. Стаціонарний він збільшує кількість пацієнтів і збільшує якість виконання самих, самого оперативного втручання. І саме цей апарат, він дає якість життя після того, як оперативне втручання відбулося. Якщо раніше операції було були там десь може годину або дві, то зараз це операції 20 хвилин. Висока якість діагностики і малоінвазивного втручання говорять медики кардинально змінюють сам процес лікування кардіологічних хворих. Кращий доказ, що звертається до сумської лікарні жителі інших регіонів. У нас немає дефіциту ліжок за рахунок. Е Підвищення якості, скорочення простентувати хворого це не лікування 3-4 неділі, а це лікування 7-10 днів. І далі він переводиться на реабілітацію. Враховуючи, що міністерство охорони здоров'я визначили сумську міську центральну клінічну лікарню опорним закладом. Такі зміни надзвичайно важливі, говорить очільниця медичної галузі сумської громади, але для міської влади принципово розвивати усі лікарні міста. Таке обладнання ангіографірніше ми в минулому році, наприкінці минулого року, придбали для лікарні святого Пантелеймона. Протягом цього року будуть проведені відповідні ремонти від приміщень, і воно буде встановлено. І вони будуть також розвивати цей вид медичної допомоги. Обладнання було придбано за кошти державного бюджету, вартість його рінток на дев'ять мільйонів гривень. Крапку в розвитку центральної міської клінічної лікарні не ставимо, говорить міський голова. В планах на цей рік енергомодернізація, виготовлення проекту утеплення фасаду медичного закладу та початок цих робіт, а також встановлення іще ще одного діагностичного комплексу. Для нас це принципово. Нам залишилося ще в цьому відділенні тільки магнітно-резонансний томограф придбати МРТ. І повністю ми завершуємо обладнання нашого цього відділення екстреної медичної допомоги всім необхідним. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС. У Сумах відбувся турнір з пляжного волейболу серед ветеранів категорії 90 Двом гравцям у сумі повинно бути 90 років. Це традиційний турнір, який проводиться в Україні вже три роки, і в Сумах він вже відбувався декілька разів, навіть не пам'ятаю разів три-чотири. Але це було все до початку війни. А після початку війни це перші змагання, які взагалі проводяться в цьому залі. До суму завітали вісім команд з різних куточків України. Аркава достатньо поважна нас делегація нас то. Толі 5, то 6 чоловік. Не так багато, як раніше, приїжджали їх і по 20, і по 28 було. Кабан. Зараз приїхали 8 команд, але це одні з найсильніших команд з України. Турнір проходив у центрі олімпійської підготовки з пляжного волейболу. Учасники відзначають комфортність, знаковість та атмосферність потужної спортивної бази у стінах Сумського державного університету. Початковий зал, де ми почали, і він такий рідний, камірний, як називається. Тому тут дуже приємно. Завжди і зустрічають і атмосфера. Дуже так хочеться сюди їздити на цих кортах. Вже були виховані і чемпіони і світу, які грали дівчата, і чемпіони України, які в майбутньому, я думаю, будуть показувати результати на весь світ. Проведення таких турнірів це і можливість проявити спортивні здобутки і гарна нагода зустрітися друзям, для яких волейбол давно став частиною їх життя. Зазвичай ветеранські змагання це більше так, як зустріч старих друзів, але і це після ігор. Але на іграх це такі захопливі баталії бувають іноді такі яскраві і емоційні, дуже але потім всі це друзі, збираємося, спілкуємося. Тому для цього і проводять, щоб мали можливість зустрічатися та спілкуватися. Повертаємо ті традиції, які порушила клята війна, і маємо надію, що Війна це не вічно, а спорт це назавжди. Новини СТС.